Прогноз погоди в Україні на тиждень з 28 квітня по 4 травня 2025 року. Початок нового тижня очікується прохолодним по всій країні, але поступово температура повітря повернеться до своєї кліматичної норми. Наприкінці квітня під впливом арктичної повітряної маси очікуються низькі температури, а також заморозки у нічний та ранковий час. Але вже з середини тижня до нас повернеться тепла погода, яка буде відповідати кліматичній нормі для цієї пори року. Періодично протягом тижня прогнозуються дощі різної інтенсивності, оскільки переважатиме знижений атмосферний тиск та атмосферні фронти. У понеділок, 28 квітня, по всій території України під впливом антициклону очікується суха та холодна погода, без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. На сході вітер північно-західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 0 до 5 градусів тепла. У більшості областей на поверхні ґрунту та у повітрі очікуються заморозки мінус 1, мінус 4 градуси по Цельсію. Вдень температура повітря на заході плюс 14-18, на Закарпатті до плюс 20, на півночі плюс 10-15, в центрі та півдні плюс 11-16 і на сході плюс 10-13. У вівторок, 29 квітня, улоговина циклону, фронтів не очікується, мінлива хмарність, без опадів. Тільки на Чернігівщині та Сумщині ввечері часом місцями очікується слабкий дощ. Вітер вночі змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Вдень південно-західний, західний 6 пориви 12 метрів за секунду. А на півночі лівобережжя можливі пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від 0 до 7 градусів тепла. На сході країни, на поверхні ґрунту, а також місцями у повітрі заморозки 0-2. Вдень температура становитиме на заході плюс 17-22, на півночі від 14 до 20 тепла, в центрі плюс 16-21, на півдні плюс 14-19 і на сході плюс 14-18. У середу 30 квітня улоговина циклону, вночі без істотних опадів, вдень хмарно з проясненнями. У центральних та західних областях місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі, у решті регіонів сухо. Вітер західної чверті, вдень 6-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від 3 до 9 градусів тепла, вдень на заході плюс 17-22, на півночі плюс 16-20, в центрі плюс 18-21, на півдні від 15 до 22 градусів тепла і на сході плюс 17-20.
У четвер, 1 травня, погоду визначатиме циклон та зона холодного фронту. Вночі на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині та півночі країни часом місцями очікується слабкий дощ. Вдень, крім західних областей, часом місцями очікується дощ, гроза. Вітер вночі змінних напрямків 4-9 метрів за секунду. Вдень вітер північно-західний 7-14, а місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час очікується від 5 до 11 градусів тепла. Вдень на заході плюс 12-17, на Закарпатті до плюс 19. На півночі плюс 10-15, в центрі від 13 до 21 градусу тепла, на півдні від 16 до 23 градусів тепла, на сході від 14 до 20 градусів тепла. У п'ятницю 2 травня у більшості регіонів України очікується погода без опадів. Лише на заході ввечері місцями пройдуть невеликі дощі. Вітер західної чверті 5-10 метрів за секунду. На лівобережжі 7 пориви 14 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в діапазоні від 0 до 8 градусів тепла. Вдень від 12 до 19 градусів тепла. І на вихідних в суботу та неділю 3-4 травня під впливом атмосферних фронтів та області низького тиску у більшості регіонів пройдуть дощі, можливі грози. Вітер західної чверті вдень 7 пориви 14 метрів за секунду. 4 травня вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується від 6 до 14 градусів тепла. Вдень по країні від 15 до 23 градусів тепла.